Давно не було трихоскопійки, зараз вам покажу один гарний клінічний випадок, коли людина самостійно собі призначила міноксидил. Дуже високу дозу, і це привело до такого суперреактивного випадіння волосся, бо людина покористувалась міноксидилом там дві-три неділі, не побачила ефекту і кинула. І це привело до ось такого максимального стончення, перифолікулярного запалення і до стресу людини. Вона прям чітко почала помічати порідіння волосся. А самостійно цього робити не бажано, бо міноксидил – це системний препарат, який потрібно використовувати довгий час, там мінімум три-чотири місяці, щоб побачити перший якийсь гарний результат. А люди або читають в інтернеті, або хтось їм рекомендує, беруть міноксидил і чекають від нього чуда, що волосся почне рости там з завтрашнього ранку. Вечором намазав, зранку хоп, уже Елвіс Преслі. Ні, так не працює. І в нього є такий жирнющий мінус міноксидила, що якщо б різко відмінили, все, що воно стимулювалося, швидко покине вашу ясну головушку. Тому будьте уважні та обережні. А краще зверніться до спеціаліста.